Давайте сьогодні з вами захаваємо ось такий рамен від Глец. Цей рамен із соусом зі смаком яловичини, а виробник Біла Церква. Не хоче відкриватись. Дивіться, коробка мнеться, а воно відкриватися не хоче. Щось з упаковкою не то. Тут у нас приправка типу мівінка, я так розумію. Ось тут зеленушечка і м'ясний соус. І саме круто, що тут видно ось такі поля. Ну, типу, докуда нам треба кип'яток лити. Заливаємо. Залишаємо на 5 хвилин. Так, мій рамен уже настоявся, і, до речі, він дуже класно пахне. Перемішуємо. Щось мені не сподобалося, не знаю чому. Може, тому що я його порівнюю з бульдаком. Я таких бульдаків декілька дегустувала з Кореї, то вони мені дуже сподобались. А тут, наче мені щось не вистачає. Ну, але якщо так порівнювати, наприклад, зі звичайною нашою класичною мівіною, то цей рамен очень даже нічого, смачненький. Їсти можна, сімерочка.